Гуртожиток у Дніпрі продовжує приймати новоселів. На вручення ключів від нових осель приїхав і посол Франції. Ця країна почала надавати допомогу маріупольцям ще до початку вторгнення Росії в Україну.
Люхіна Оксана Вікторівна.
Давайте, Наталію Олександрівну, прошу.
Оксана Вікторівна.
Вітаємо вас.
Після офіційної частини огляд приміщень. Сучасний ремонт та умови, в яких мешкатимуть переселенці, вразив гостей.
C'est un modèle
Як мені пояснили, при реалізації цих робіт та облаштуванні були дотримані всі норми, які практикує Міжнародна організація міграції по всьому світі. Тому я вважаю, що це чудовий взірець, який треба масштабувати і розповсюджувати всюди, де в цьому є необхідність.
Тепер тут мешкають 35 родин маріупольців. Пріоритет надавали соціально незахищеним та багатодітним сім'ям.
Il est vrai que ces solutions transitoires pour fournir un logement décent pour les personnes vulnérables déplacées sont vraiment aussi honorées.
Нашій організації дуже приємно, що вона змогла допомогти з тимчасовим житлом переселенцям
Le gouvernement et les autorités de Mariupol ont vraiment aussi piloté cette initiative et nous sommes très heureux de pouvoir répliquer aussi ce même modèle et accompagner aussi techniquement sur de nouveaux sites.
і пілотувати цей проєкт тимчасового помешкання для уразливих людей, які потребують захисту.
Всебічну допомогу та підтримку в реалізації цього проєкту також надав гуманітарний фонд Ріната Ахметова.
Ми вважаємо, що цей проєкт, він про підтримку, він про спільне творення місцевої влади Маріуполя, влади Дніпра, обласних влад, державної влади. Ну, тобто це приклад того, як завдяки об'єднанню можна зробити значно більше.
Свою готовність допомагати та підтримувати маріупольські родини й надалі заявив, зокрема, і мер Дніпра.
Зараз ми знову перші по тимчасовому житлу для наших маріупольських друзів. І, скажімо так, все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати.
Тим часом в міськраді Маріуполя розпочали роботу над другим етапом проєкту з надання соціального житла переселенцям.
Цей пілотний проєкт надихнув наших партнерів, і ми маємо наступний крок, який сьогодні ми узгодили, обмінялися вже документами. Це дає можливість наприкінці цього року створити ще додаткову можливість для маріупольців. Це пілотний проєкт був, забезпечив лише 35 сімей. Сьогоднішній проєкт забезпечує 333 сім'ї тут, у місті Дніпро.
Катерина Аникієнко, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал ТВ7.